Сьогодні поговоримо про те, що хвилює багатьох. Скільки коштує займатися спортом в Україні? В сучасному світі турбота про власне здоров'я та фізичну форму стає не просто трендом, а життєвою необхідністю.
Давайте розберемося, як не переплатити, обрати найкращий варіант і які бувають підписки. Відвідування спортзалів в Україні можуть дуже сильно відрізнятися, і на це впливає купа факторів. Ось ключові. Місце розташування. Очевидно, що в Києві, Львові чи Одесі будуть ціни вищими, ніж у маленьких містах. У центрі міста або в елітних районах теж дорожче. Рівень клубу. Є прості качалки з мінімумом послуг, а є преміум-клуби з басейнами, спа-зонами, саунами, соляріями, фітнес-барами та величезним вибором групових програм. Чим більше плюшок, тим дорожче. Наявність тренера. Якщо ви плануєте займатися персональним тренером, це буде окрема стаття витрат. Одне заняття може коштувати від 300 до 1000 плюс гривень. Час відвідування. Часто клуби пропонують ранкові або денні абонементи, які дешевші, бо дозволяють тренуватися в менш завантажені години. В середньому місячний абонемент у звичайний спортзал в Україні може коштувати від 500 до 2000 гривень. Якщо ми говоримо про елітні клуби чи індивідуальні тренування, ціни можуть бути значно вищими. Розбираємося в підписках. Як зекономити? Більшість спортзалів пропонують різні варіанти підписок, які дозволяють гнучко планувати витрати та графік тренувань. Давайте розглянемо найпопулярніші. Місячний абонемент – це класика. Дає доступ до залу на місяць, зручно, якщо ви ще не впевнені, чи це ваше місце, або хочете спробувати кілька залів. Квартальний абонемент – 3 місяці. Купуючи одразу на 3 місяці, ви зазвичай економите місяць. Гарний варіант для тих, хто вже визначився. Річний абонемент – найвигідніший варіант у довгостроковій перспективі. Спортзали часто пропонують значні знижки та річні підписки. Абонемент з обмеженою кількістю відвідувань. Деякі зали пропонують абонементи, що дають право на певну кількість тренувань, наприклад, 8 або 12 разів на місяць. Це зручно для тих, хто не може ходити в зал дуже часто. Безлімітні абонементи надають необмежений доступ до залу протягом дії абонемента. Тренуйтеся хоч щодня. Ранкові, денні. Як ми вже згадували, вони часто дешевші, бо ви відвідуєте зал в непікові години. На що звернути увагу перед покупкою? Перш ніж купувати абонемент, обов'язково уточніть, що входить у вартість, чи є доступ до всіх зон – тренажерний зал, кардіо, групові заняття, рушників і питної води. Чи потрібна доплата за шафку або сейф? Деякі клуби можуть брати за це окрему плату. Чи можна заморозити абонемент, якщо ви поїдете у відпустку чи захворієте? Чи зможете припинити дію абонемента, щоб не втратити гроші?
Які відгуки про зал? Почитайте в інтернеті, запитайте у друзів. Важливо, щоб вам було комфортно і безпечно. Запам'ятайте, інвестиція у ваше здоров'я – це найкраща інвестиція. Обирайте те, що підходить саме вам. Не соромтесь ставити запитання і порівнювати. А скільки ви платите за свій спортзал? Поділіться в коментарях, буде дуже цікаво. І не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні ролики.